Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Всім доброго ранку. Ми з України. Скоро вже будемо, наверно, ще з місяць, а може й раніше, копати картоплю. Ну, не, мабуть, з місяць ще. О, знов щось там виграє, видно. Репетиція в школі. Так, значить, сьогодні в нас неділя, всі будьте здорові з неділею. Я думав, що ми здибаємося у понеділок. Але, ну от що я зараз буду робити? Я не знаю. На дивані? Та ні, я не вилежу цілий день. Погода. Ну, якби не вітер, було б все чудово. Так вітер дує, ну то таке. Значить, запитав мене пан Віктор, чи я запатентував ось це кріплення. Китайці, каже, вкрадуть. Ну, <laughs> там десь в мене є ролик, я його сам не знаю, де він. Не знайду їх там уже більше тисячі. Коли я його робив, цей акумулятор, сюди причепив, і дуже мені хотілося випробувати, як він себе буде поводити. І це тимчасово я зробив. Уже там приготував і ці для нього такі стійки, планка мала бути. Вона там і все є там. Але, як це в нас завжди буває, у мене буває так. Тимчасове стає постійним. О, добре, що я згадав, зараз треба кинути. Мав же ж зробити собі генератора, не зробив. Подумав, подумав, та нахрен він мені нужен. Кину зараз подовжувач та й підзарадимо.
О, та й це тимчасове виявилося постоянне. Він хорошо тримається тут, навіть пройшов випробування. Я на вузькому ходу на тих колесах їхав. З чим це я їхав? З дисками чи з плугом, не пам'ятаю з чим. І он там біля горіха, зараз підемо. Ось тут я, проїжджаючи це місце, і щось одним колесом поїхав сюдою, пійняв ворону, задивився, трошки велика була швидкість, я йшов. І перекинувся він на бік. Повністю перекинувся. Акумулятор не здвинувся навіть з місця. Ну, та й як же ж? Куди ж? Кріплення пройшло випробування. Нехай воно поки буде так. А десь у мене є ті, що я приготував. Ну, я їх зараз не буду шукати, бо я ж їх не буду переробляти. Зараз я кину подовжувач, підключу, нехай заряджається. Та я був надумав чіпляти туди генератора, ремні, того все. А потім подумав, подумав, да нахрена воно мені треба запаруватись, га? Он поклав, підзарядив. Ну, на тиждень хватає, це точно. Да, він навіть заводить без декомпресора. Я не пробував, попробував. Заводить без декомпресора. Хватає сили. Але я заводю через декомпресор. Так йому легше. Ну, от що мені сьогодні робити? Нікуди не поїду. Піти до наших хліборобів чи що, я не знаю. Там теж нема що знімати. Ну як нема? Так, мені треба переробити буде ось це кріплення. Щось воно мені не внушає довір'я. Тут у мене стоїть такий довгий болт. Десь аж ось тут гайка закручена. А там він приварений. І він ходить у трубі. Але він може в будь-який момент ось тут обламатися, та головка того болта.
Щось мені треба буде помізгувати. Поставити сюди такі ці, у мене є, наварити нову. Хоча можна і не нову. Тут вроді би у мене байдуже, ну можна там повселяти. Та втулка нормальна. А тут треба переробити. Ось тут в цьому місці мені щось весь час, я думаю, тут же ж постійна нагрузка. На нього навантаження йде. І він може в будь-який момент лопнути, і це поїде, а я з цим усім лишуся. Може бути таке, може теоретично. Да. А є у мене ще радянський такий, зараз покажу. Ось такий. Він тут витримає чорта, не то, що мене на кузові. Це не то, що зараз продають. Його урізати скільки треба. До труби тої приварити так. Зверху ще одну можна, а можна і так. Ну, це треба посидіти, подумати, як це правильно зробити. Тут я зробив на хрестовині повороти. Ну, хорошо, якщо я так привару і туди, мені ж треба ще й так. Ну, не знаю, щось я буду думати. Бажано тут поставити якусь херню на підшипниках, щоб воно грало. Да? О, у мене вже визріває одна ідея. Ну, поки воно то їде, але якщо воно відірветься, як я з поля приїду? Лишуся з тим сторчаком, а то все поїде. По-моєму, я вже придумав, як. Та він і не розраджений. То щось скаче стрілка туди, сюди, сюди, туди. Нехай заражається. Сьогодні я нікуди не поїду. Чую, музика грає, це сьогодні в школі випуск. А що? Що хороше дітям? Діти будуть згадувати, що хорошого дорослі зробили в їхньому дитинстві, га?
Це питання. Часто чую такий вислів. Ой, зараз якісь діти не такі, як були раніше. Раніше були діти якісь добріші, якісь. А зараз зовсім не такі. А хто в цьому винен? Діти винні. Хто до цього довів? Раніше були, закінчує дитина школу, були, це ще в тій країні, це що я розказую, ви самі знаєте. Робили лагера в школах. Ну, вони тоді називались піонерські. Неважливо, як вони називались, важливо, що там було. А там було, що діти були зайняті, не лазили по вулиці. Ну, вони там якісь концерти собі ставили, там годували їх. Ну, все як положено було. І вчили. Головне, що діти були зайняті. А зараз що? Зараз дітей вулиця виховує. І потім дивуємося, щось діти не такі. А які вони могли бути на вулиці з пивом? Виховання. Сигарети і пиво. Це в лучшому випадку. А в худшому то ще й самогон, цей водка. Чи як, горілка. Так що не треба винувати дітей. Самі винуваті. Самі дорослі в цьому винуваті. Чути музику? Мабуть, чути, бо це в школі готуються до випуску. Скільки тут по прямій кілометра не буде, так? Якщо взяти по прямій. Радянський автопром поїхав. Запорожець. Так, ну що ж, не будемо про грустне. Воно й саме є. Зараз я піду принесу хліба і І підемо ми, мабуть, таке довідаємося до наших хлопців. Вони точно сьогодні там є. То, що неділя, але що неділя, вже жнива на підході. Он ще одна учениця пішла в білому платячку. Ладно, йдемо по хліб. Я сиджу за кілометр від школи і чую все дослівно, що вони там говорять. Зараз оголосили відкритим. Гімн грає. Я не знаю, на телефон буде чути чи ні. Десь, напевно, біля кілометра відстань. Сиджу в гаражі і чую, що там робиться. Зараз буде говорити. Ну, на камеру, мабуть, не чути, але я чую. Так, що ми маємо? А маємо ми ось таку картину. Не гріється? Ні, нормально. А цей теж не гріється. Цей не гріється. Ну, нехай ще заряджається. А я сходжу зараз до наших хлопців. Вчора був у них хлопців. Бачу, Віталик знову зняв той своє дуло. Вигрузний шнек. А що ж таке? А, до ремонту все працювало. Віддав на ремонт. Що вони там понаварували, десь пре, каже. А що там побачиш? Знімає, шукає. Десь зачіплює щось, понаварували там. Ой. Не знаю, поклав уже назад чи ні. Зараз побачимо.
А там музика виграє. Ну а як же ж? Це запоминається дітям на все життя. Я до цих пір свій випуск пам'ятаю. Так і вони. Ну, у нас зовсім інакше було. Ну як інакше? Принцип той самий, але не так само. Так, ладно, йдемо. О, дядя Вітя вже позбирав усе до кучі. Що він тут робив, не знаю. Що йому треба, то й робив. Але вже бачу, зібрав. Угу. Так, а що у нас тут? Пижика нема? Мабуть, і їх нема, якщо пижика нема. Кудись рвануло, чи що? О, Віталик назад учепив то дуло. Може, вже знайшов, де воно там терло. Да. А його видно і нема сьогодні, бо машини немає. Там лиш пан Микола крутить щось. Бачу, вчепив своє дуло, да? Що там за проблема була? Наварили щось не то. Всі мастерами обібралися, а роблять. А! Казав, Віталикової машини нема, нема Віталика. Віталик трактором приїхав. Є Віталик. Приїхав своїм трактиром. Так, ну що ж, тут нема мені що робити. Йдемо додому. Вітер дує як обично. Куди ж без вітру? Без вітру нікуди.
Так, <clears throat> хлопців провідав, акумулятор зарядив. Замість того, щоб заглядати їм у руки, як вони там ремонтуються, я вирішив зараз з внучкою підемо в парк. Прогуляємося. Візьмемо велосипедик, бо в мене тут такий ландшафт, вона не має де кататися. От так. Вже рік в дитини цей велосипед, а вона не вміє їздити, бо тут на цьому подвір'ї немає як на ньому навчитися. Зараз поїдемо в парк на Рівне. Будемо вчитися.
Нічого, давай, давай, катайся. Я візьму сімочок ось цей. Взяти по простому морозові.
Та куди? Треба вже зараз її.
А? А чого?